Як для мене, головна проблема на сьогоднішній день аграрія – це різка зміна погодно-кліматичних умов. Перш за все, це стосується південного сходу України, де ми знаємо, є такі місця, де ще з травня місяця, по суті, не було ні жодного суттєвого дощу. Тому це дійсно надзвичайно великий виклик на сьогоднішній день.
А, ну да, ми бачили соняшник, який збирали вже у червні, бо він і, і не зійшов, і не піднявся, і видно було, що з цього діла не буде. А як взагалі соняшник Limagrain почувається в полях України сьогодні?
Те, що я безпосередньо спостерігав, я на минулому тижні був в Кропивницькому, тобто, да, <clears throat> я об'їжджав центральну, центральну південну частину України. В основній масі абсолютно хороша ситуація. В цьому році ми бачимо, як ніколи активно розвивається вовчок, і ті, хто обрав генетику Limagrain, в цьому плані він абсолютно, як кажуть, захищений, тому що на наших посівах вовчку немає. І вовчок, ми вже бачимо, продвигається навіть в Чернігівській області, я нікого не здивую, там Вінниця, Вінницька, Київська, тобто да, вовчок уже надзвичайно близько і вже доходить до Західної України.